Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про просторові відношення над, під, перед, за, праворуч, ліворуч, а також навчимося орієнтуватися у просторі. Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав у гості. Давайте їх назвемо. Ведмідь, лисиця, кошеня, заєць та вовк. Як їх можна назвати одним словом? Так, це звірі. Хто стоїть першим? Першим стоїть ведмідь. Хто стоїть другим? Другим стоїть лисиця. А хто стоїть перед зайчиком? Так, перед зайчиком стоїть кошеня. А хто стоїть за лисицею? Так, за лисицею стоїть кошеня. Ану, подивіться, будь ласка, і скажіть, хто із цих тварин зайвий тут? Так, це кошеня. А чому воно зайве? Тому що кошеня – це домашня тварина, а ведмідь, лисиця, заєць та вовк – це дикі тварини, і вони живуть у лісі. А зараз ми з вами пограємо в гру «Частування для звірят». Подивіться, будь ласка, перший ряд. Скільки в ньому клітинок? 3. Давайте, будь ласка, на першу клітинку ми покладемо грибок, на другу клітинку морквину і на третю клітинку ягоду. Так, тепер давайте розкладемо у другому ряді. Під морквиною нам треба покласти морквину, ліворуч від неї ягідку, ось тут, праворуч від моркви грибок, ось тут. І у нижньому ряді нам потрібно під ягодою покласти грибок, праворуч від грибочка ягоду і праворуч від ягоди морквину. Молодці, малята!
А давайте порахуємо, скільки всього грибочків ми приготували для звірят. 1, 2, 3. Правильно, 3 грибочка. Скільки всього ми підготували морквинок? 1, 2, 3. Молодці, малята. А скільки ягід? 1, 2, 3. Дуже добре. Дітки, подивіться, будь ласка, скільки на малюнку великих зайчиків? 1, 2. Два зайчика. А з якого боку від ялинки вони розміщені? Так, вони розміщені з лівої сторони від ялинки, тобто ліворуч. А скільки на малюнку маленьких зайчиків? 1, 2. Два зайчики. З якої сторони вони розташовані? Так, праворуч від ялинки. А скільки всього зайчиків біля ялинки? Так, їх 4. А якою цифрою можна позначити їхню кількість? Правильно, цифрою 4. Ну що ж, малята, на цьому ми з вами закінчуємо. Скажіть, будь ласка, хто приходив до нас у гості? Так, до нас у гості приходили лісові звірята, так? А скільки їх було? Хто пам'ятає? Так, їх було четверо. А ви можете їх назвати? Так, це ведмідь, лисиця, вовк та заєць. Так, до побачення, малята! До нових зустрічей!